Усім привіт, дорогі наші друзі! Ви хотіли відверто, тож давайте будемо говорити відверто, тому що брехня вже дістала всю країну. Хто фінансує журналістів України, а також їх джерела доходу? І чому журналісти повинні, як і всі люди, заробляти гроші для того, щоб вони могли годувати свої сім'ї? Так ось не секрет, що всі журналісти в Україні фінансуються або певними групами, або суспільством в цілому, а саме через благодійні внески, котрі роблять люди для того, щоб те чи інше інформаційне агентство могло належним чином функціонувати, оскільки для цього потрібна і апаратура, і люди, які будуть займатися монтажем, і журналісти, які збирають інформацію, і також ті журналісти, які її аналізують і так далі. Усе це має оплачуватись. І що ми бачимо сьогодні? Як тільки ми розказали про надзвичайно великі корупційні злочинні дії певних посадових осіб, нашу електронну адресу закидали листами. От виникає доцільне запитання, хто має ці всі листи читати, витрачати на все це свій час, аналізувати, якщо ми не маємо жодного фінансування з боку жодних олігархів. Тож давайте відверто напишіть в коментарях, як нам фінансуватись, заключати договори з відповідними олігархічними групами та брати від них кошти. Інший законний спосіб – це благодійна допомога від народу України, який, на жаль, її не хоче робити. І третій законний спосіб – це надавати інформаційні послуги. Тобто усі ті люди, які хочуть, щоб вийшов матеріал, вони зобов'язані оплатити цей матеріал та його вихід. Іншого законного способу на території України, як вижити журналістам, не існує. Також нагадуємо, що відповідно до закону України про інформаційні агентства, ми як інформаційне агентство зобов'язані також сплачувати податки в разі отримання тих чи інших прибутків, а також зобов'язані оплачувати роботу своїх журналістів. Питання звідки? І як бачите, тут ми знову повертаємось до трьох законних способів заробітку. Тому народ України має вже давно поставити собі певну ціль. Або він допомагає своїм журналістам, або журналістські агентства починають масово закриватись, ну або якщо вони не закриваються, то вони усі свої інформаційні послуги надають на платній основі, і коштують вони дуже і дуже недешево.
Ось, будь ласка, погляньте, нас подивились менше ніж за місяць мільйон двісті тисяч людей. Благодійну допомогу надіслала тільки одна людина, Олександр, і знаєте скільки? тридцять гривень. Самий дешевий мікрофон коштує як мінімум двісті п'ятдесят гривень. От і виникає питання. Не те, що мікрофона не можна купити, ми вже мовчимо, як забезпечувати наших журналістів та інформаційне агентство в цілому. Тому або народ належно фінансує своїх журналістів, або він замовляє в них послуги на платній основі. Тому що перший варіант з олігархами ні за яких обставин нас не влаштовує. Єдине, що ми починаємо робити уже практично сьогодні, це фінансуватись за рахунок надання інформаційних послуг, оскільки жодних донатів від наших глядачів, а подивились нас більше мільйона двісті, ми не отримуємо. Ось така реальність і ось така правда та відношення до інших людей, оскільки за себе всі думають, а за інших журналістів, які ризикують своїм життям, розповідаючи про такі жахіття при владі, до речі, про які більшість журналістів навіть говорити не хочуть. То чому ми повинні ризикувати своїм життям чи, не дай Боже, попрошайнічати у народа, начебто нам потрібні якісь там гроші? Народ сам має розуміти елементарні речі. Ми не попрошайки, ми можемо заробити собі на життя шляхом надання інформаційних послуг або адвокатських послуг, оскільки в нас є не тільки інформаційне агентство, а й адвокатська компанія «Право Експогруп», яка надає юридичні послуги. Але це не означає, що ми зобов'язані з адвокатської компанії забирати кошти на інформаційне агентство. Це заборонено законами України, оскільки адвокатська компанія і інформаційне агентство – це дві різних юридичних особи. Тому, якщо й далі піде така справа, вибачайте, але тепер ми будемо виходити набагато рідше і тільки тоді, коли за наші інформаційні послуги будуть оплачені кошти, за які ми зможемо існувати та оплачувати роботу своїх журналістів, котрі, до речі, дуже багато працюють над розслідуваннями та збором інформації, яку ми потім видаємо вам.
Я имел много специальностей, за что и состоял на особом учете в Одесском уголовном розыске.